Сальвія – це багаторична трав'яниста рослина, яку часто можна зустріти в садах дикорослих квітів, на ділянках і навіть у вазонах на терасах. Вона славиться своїм рясним цвітінням протягом усього сезону та приваблює безліч корисних комах і запилювачів. Сальвія також дуже витривала рослина. Вона добре переносить спекотний, сухий клімат і може рости на бідних ґрунтах. До того ж, вона природно стійка до оленів і кроликів, що робить її відмінним варіантом для тих, хто шукає непримхливі рослини. Але, хоча сальвія і невибаглива, вона не зовсім незнищенна. Існує кількість розширених проблем, з якими ви можете зіткнутися при вирощуванні сальвії. Вони можуть бути зв'язані з надмірним або недостатнім поливом, атаками комах чи стресом після пересадки. Перший крок у вирішенні будь-якої проблеми – визначити її причину. Як тільки ви зрозумієте, з чим маєте справу, можна вживати правильних заходів. Давайте розглянемо найпоширеніші проблеми сальвії, які можуть виникнути. Не цвіте. Сальвія зазвичай починає цвісти в кінці весни і продовжує до осені. Якщо ваша рослина не цвіте, найімовірніша причина – нестача кількість сонячного світла. Переконайтеся, що вона посаджена на місці, яке отримує повне сонце, щонайменше шість-вісім годин на день. Така кількість світла необхідна для стабільного цвітіння. Також може допомогти видалення відцвілих квітів. Це не лише підтримує охайний вигляд рослини, але й стимулює нове цвітіння. Пам'ятайте, що рослини починають цвісти, коли досягають зору. Якщо ваша сальвія ще молода, її може знати більше часу, перш ніж вона зацвіте. Хоча кількість сортів цвітуть у перший рік, нещодавно пересадженим або дуже молодим рослинам іноді потрібно трохи більше часу, щоб прижитися. Білий порошкоподібний наліт на листі. Борошниста роса розширена проблема для багаторічних трав'янистих рослин, особливо під час дощів або у дуже вологому кліматі. Це грибкове захворювання розвивається, коли листя залишається вологим тривалій годину без можливості просохнути. Грибок виглядає як сіруватий, порошкоподібний наліт на верхній стороні листя і може швидко розширюватися на інші частини рослини, а іноді і на сусідні рослини. Хоча деякі домашні засоби можуть допомогти на ранніх стадіях, при сильному розширенні грибка часто необхідно застосовувати фунгіцид. Схожий грибок, пероноспороз, викликає подібні симптоми, але з'являється на нижній стороні листя, з її назва. Він також активізується через надлишок вологи та високу вологість. Методи боротьби з борошнистою росою зароджують ефективні і проти пероноспорозу.
Важливо вжити заходів якнайшвидше. Якщо не лікувати, ці грибкові хвороби можуть послабити рослини і поширитися на сусідні. Намагайтесь, щоб листя просихало між поливами, і поливайте під корінь, а не зверху, щоб запобігти новим спалахам. Зів'яле листя. Спека часто призводить до зів'янення листя сальвії. Однак надмірний полив також може викликати подібний симптом, що ускладнює визначення справжньої причини. Може здаватися, що потрібно поливати більше, якщо проблема в спеції, але важливо спочатку оцінити ситуацію. Не поспішайте з поливом. У кількості кліматичних умов достатньо поливати раз на день, бажано вранці, навіть у найпекотнішу погоду. У деяких регіонах сальвії може взагалі не знати щоденний полив. Коригуйте графік поливу залежно від клімату та реакції рослин. Недостатній полив також може призвести до зів'янення, хоча сальвія, як правило, більше стійка до посухи, ніж багато інших рослин. У теплі місяці, якщо ви помічаєте зів'яле листя, а ґрунт дуже сухий, можливо, варто трохи збільшити частоту поливу. Витягнуті стебла. Листя і стебла сальвії можуть ставати витягнутими з кількох причин. Одна з можливих – нерегулярний полив. Хоча сальвія досить посухостійка, її все ж таки корисний стабільний режим поливу. Уникайте тривалого пересихання ґрунту і намагайтесь дотримуватися постійного графіку. Однак найчастіша причина витягнутих стебел – нестача кількість сонячного світла. Сальвія найкраще зростання на повному сонці. Якщо ваша рослина знаходиться в частковій тіні, вона може витягуватися, утворюючи довгі, тонкі стебла в пошуках світла. Щоб виправити це, пересадіть рослину на сонячнішу ділянку. Може знати кількість тижнів, щоб вона адаптувалася, але нове зростання буде більш компактним і міцним. Полеглі стебла. Найчастіші причини цієї проблеми – занадто багато дощів або нестачі сонця. Постійні опади можуть передзволожувати ґрунт, що часто вказує на ті, що коренева система ущільнена і не отримує достатньо кисню. Надлишок води також може пригнічувати листя і стебла, змушуючи їх падати. Якщо це сталося, дайте ґрунту просохнути перед наступним поливом. Також можна підтримати рослини, пов'язавши їх або використавши опори, поки вони відновлюються. Жовте листя. Пожовтіння листя може бути викликане як надмірним, так і недостатнім поливом, що ускладнює діагностику. Як же зрозуміти, у чому причина? Якщо рослина передзволожена, спочатку жовті нижні листки, а нове зростання може стати млявим або взагалі відмирати. У той же час, якщо рослині не вистачає води, все листя може стати жовтим або навіть коричневим, і воно виглядає зів'ялим.
Найпростіший спосіб визначити причину – перевірити ґрунт. Якщо він сирий, ймовірно, проблема в надмірному поливі. Якщо він сухий на глибині кількох сантиметрів, рослині, можливо, просто бракує води. Для сальвії в ґрунті, яка здається передзволоженою, припиніть полив і дайте ґрунту просохнути. Якщо ґрунт залишається занадто вологим, можливо, варто покращити дренаж, додавши органічні речі, наприклад, компост. Якщо сальвії не виробляє води, добре її полийте і потім відновіть регулярний режим поливу, коригуючи його залежно від типу ґрунту та клімату. Не відновлюється після зими. Сальвія є багаторічною в зонах чотири десять залежно від сорту. Якщо ви садите в одній із цих зон, але рослина не перезимувала, причин може бути кілька. Сорт. Деякі сорти більш морозостійкі, ніж інші. Зверніть увагу на зону, вказану для конкретного сорту, який ви купили або виростили з насіння. Кількість сортів добре переносити багато зон, але є винятки. Година посадки. Ідеальна година для посадки зазвичай весна, оскільки це дає рослині достатньо годині для вкоріння до зими. Прохолодна весняна погода дозволяє корінням і рослині адаптуватися до ґрунту. Можна садити і восени, але тоді важливо доторкуватися стабільного поливу, щоб коріння встигло прижитися. Місце посадки. Посадка в правильному місці може бути ключовим фактором для успішної зими. Забезпечте рослині достатню кількість сонця та відповідальні умови ґрунту, щоб вона могла розвинути міцне коріння. Добре адаптовані рослини менш схильні до пошкоджень від морозів. Стрес після пересадки. Рослини повинні бути загартовані перед пересадкою. Якщо вони виростали в теплиці і не пройшли процес загартування, пересадка може спричинити шок для кореневої системи. Хоча вони зазвичай обумовлюються, іноді це може вплинути на їх здатність переносити суворі зимові умови. Сірий або білий наліт. Всім відомо, що пліснява створюється у вологих умовах, і це стосується і рослин. У вологому середовищі, або коли рослини занадто мокрі і не отримують достатньо повітря, може з'явитися сірий пухнастий наліт. Ця проблема найчастіше трапляється на нижніх стеблах, але може бути і на старому листі. Важливо якнайшвидше видалити уражені частини рослини, щоб запобігти поширенню плісняви. Після цього потримайтеся від поливу кілька днів, щоб ґрунт і листя просохли. Сірий наліт зазвичай викликаний грибком, часто ботритис. Якщо проблема триває або розширена, може знадобитися фунгіцид. Коричневі стебла.
Стебла і листя можуть ставати коричневими через надмірний полив. Через сильні дощі або нерегулярний полив занадто багато вологи може призвести до гниття стебел, які зграють м'якими і коричневими. Це пошкодження часто розширюється вгору, впливаючи і на листя. Щоб запобігти цьому, дозволяйте ґрунту просихати між поливами. Сальвія полюбляє добре дренований ґрунт і не терпить тривалого передзволоження. З іншого боку, недостатній полив також може призвести до того, що стебла і листя стануть світло-коричневими і крихкими. Це ознака сильного стресу від посухи. Перед появою коричневого кольору рослина часто зів'яне як попередження. У такому разі видаліть усі сухі частини і відновіть регулярний полив, коригуючи його за кліматом і ґрунтом. Коричневі кінчики листя. Коричневі кінчики листя часто є ознакою нерегулярного поливу або стресу після пересадки. Стрес після пересадки виникає, коли рослину не загартували належним чином, і вона важко адаптується до нових умов. Пересадка молодих рослин надто рано може спричинити такі проблеми, що призводити до буріння листя, яке з часом може опадати. Хороша новина в тому, що кількість рослин з часом обумовлюється від стресу. Сальвія вітрівала росли.